Вітаю вас! Ви на каналі LiteratorКА. З вами я, Аліна Конотоп. І у цьому відео ми з вами поговоримо про жіночий образ в українських народних казках. Але спочатку я хочу подякувати вам за ваші теплі, щирі коментарі. Мені надзвичайно приємно за ваші побажання міцного здоров'я. Я також бажаю вам, щоб ви були здоровими, щасливими і бажаю всім нам мирного неба над головою. Разом ми сила і разом ми переможемо. Ви не повірите, але спочатку я планувала ось зовсім по-іншому побудувати це відео і трохи про інше розповідати. Але буквально за кілька хвилин ось до того, як я почала записувати відео, ось все в моїй голові ось змінилося, і я вам розказуватиму ось зовсім про інше. Про що ж я збиралася розповідати? Я збиралася вам показати, що образ жінки в українських народних казках зображений у дещо негативному плані, бо народ таким чином хотів показати ті негативні якості, які мали жінки, для того, щоб жінки так себе більше не поводили, щоб показати їм з сторони, як вони виглядають. І я вам ось розкажу про ті якості, які підмітив народ. Е, і наведу приклади казок, у яких розповідається про ось подібний прояв жіночих якостей. Найперша казка – це Язиката Хвеська. І що засуджується у цій казці? Балакучість, невміння тримати таємниці. Чоловікові довелося провчити свою жінку, вигадати або підлаштувати е, таку собі ось ситуацію, е, обдурити її, щоб потім жінка не розказала, вірніше, ось, щоб їй потім не повірили, коли вона буде розповідати про скарб, який знайшов чоловік. Далі. Жадібність, злість, сварливість. Для прикладу, це казка «Кобиляча голова». Пам'ятаєте оту ось бабу, І взагалі образ мачухи в казках не лише українських. Наприклад, у німецькій народній казці, яку записали брати Грімм, «Пані Метелиця», там ось мачуха, в принципі, досить у подібному світлі виглядає. Що ж хотіла мачуха? Їй було взагалі байдуже на долю своєї прийомної дочки. Їй ось хотілося її не лише вижити з дому, але, можливо, і зжити зі світу. Бо вона запропонувала своєму чоловікові відвести дочку в ліс. Що там з нею трапиться, ну, ви самі розумієте. Але коли вона дізнається, що та ось прийомна донька отримала певну матеріальну винагороду від кобилячої голови, тут ось проявляється її жадібність, бо і вона хотіла отаких ось матеріальних благ для своєї дочки. Чим усе це закінчилося, вам відомо. Далі, для прикладу, ось про жадібність, про липку і зажерливу бабу. Я ось відео про це знімала, що баба від липки через діда хотіла багато різних благ. Але останнє, що вона забажала, це щоб люди були її наймитами. Липка на це не погодилася і забрала все те, що їм до цього давала. І ось через жадібність вони все втратили. І ще про жадібність і зажерливість. Ось одна з моїх улюблених казок в дитинстві «Три бажання». Е, напишіть в коментарях, ось чи знаєте ви, про що розповідається в цій казці. Е, до діда з бабою, які жили досить бідно, завітала на ночівлю невідома ось бабуся. Ця бабуся сказала, що в неї немає чим розплатитися з ними, але коли вона піде, то здійсняться три їхні бажання. І ось коли дід з бабою сиділи за столом і довго думали, чого б їм забажати, бо баба хотіла грошей, молодості, а дід сказав, що він хоче домашньої ковбаси. І ось з'явилася на столі ця ковбаса. Баба тут ось в розпалі, в розпачі викрикнула: щоб тобі та ковбаса, та до носа приросла. І що ж ви думаєте? Ну, звичайно, вона приросла, відірвати, відрізати вони її не могли, дідові боліло. Останнє, що їм лишалося зробити, звичайно, ось побажати, щоб та ковбаса та ось відпала, відросла від носа. Вона ось відпала, і таким чином зникли, використалися всі три їх бажання. І ось знову тут ось показується меркантильність, жадібність баби. До прикладу, казка «Наполеглива жінка». Ось в попередніх відео я ось згадувала про неї. Це казка з розряду тих казок, де чоловік хоче провчити або Е, вчить свою жінку. Що засуджується у цій казці? Надмірна цікавість жінки. Її можна порівняти по сюжету з язикатою Хвеською. Так само чоловік її вирішив провчити. Бо ось оцій жінці наполегливій, їй ось байдуже навіть на долю та життя її чоловіка, якби лише отримати бажане. І тепер ось поставте відео на паузу і напишіть ось що в коментарях. Чи знаєте ви казки, у яких би жінка зображувалася позитивно, які якості її, ось хороші позитивні якості підмітив український народ? Ті, хто зараз думає, що, а хіба такі казки є, тоді слухайте мене далі. Так, перша казка, про яку я хочу вам нагадати, це «Солом'яний бичок». Ви пам'ятаєте, що ось баба вигадала для діда таке завдання, щоб той йому, щоб той їй зробив солом'яного бичка, обсмолив його смолою, і за допомогою солом'яного бичка вона наловила звірів. Потім, щоб ті звірі вижили, вони мусили принести їм багато матеріальних благ. До речі, казка про солом'яного бичка у мене також є на каналі. Можете переглянути. Згадала вам про цю казку. Що тут ось зображується? Мудрість жінки і її ось кмітливість. Далі, ще є така казка «Мудра дівчина», ще її звуть е, Розумниця. Дівчина, дочка, ось батькові допомагає розгадувати загадки пана. Спочатку в казці розповідається про двох братів, бідного та багатого. Бідний брат працював у багатого, і багатий за це е, дав йому корову. Але пройшов час, і багатий пожалів, що він дав бідному корову, і вирішив її забрати назад. Але ж бідний брат за неї відробив, і пішли вони судитися до пана. Пан загадував різні загадки, а відгадати їх допомагала ця мудра дівчина. Ось пам'ятаєте, останнє щось пан загадав, щоб вона до нього прийшла, але не одягнена і не гола, не взута і не боса, не йшла і не їхала ні з гостинцем, ні без гостинця. Ось я впевнена, що зараз ви ось всі пригадали цю казку. Казка, у якій також ось вказується на розум жінки. Е, зізнаюся, до цього вечора вона була для мене невідомою, і вона ось стала вирішальною е, у тому, що я вирішила змінити свою думку стосовно ось образу жінки у народних казках. Бо ось чоловік і жінка, У них були воли, а поряд жили сусіди, у яких був віз, і ось вони об'єднувалися, давали один одному то віз, то воли, щоб кудись поїхати. І ось ця жінка говорить чоловікові, у яких чоловік і жінка, у яких були воли. Вона говорить, що нам же волів потрібно годувати, а їм воза не потрібно. То давай продамо ці воли, купимо конячку та воза. Чоловік погодився. Хтось скаже, що тут ось вказано на жадібність жінки, але ні, насправді тут ось розум її, раціональний ось розум. Таке є поняття? Не знаю. Ось її раціональність, скажімо так. Цей чоловік пішов продавати волів, але він зустрічав по дорозі людей, які пропонували обміняти цих волів ось там на корову, на коня, на півня. І ось останнє, на що він обміняв, це була калиточка. Але потім розлилася річка, і щоб його перевізник перевіз через ту річку, йому потрібно було щось йому віддати. Єдине, що в нього було, це була калиточка. І ось його побачили чумаки. І дізналися оту всю історію, що ось чоловік іде з пустими руками, і я зараз вам зачитаю. Так, як розпитали ж вони його, за що виміняв калиточку? Сміються з нього. Що тобі, кажуть, жінка за це зробить? Аж нічого, скаже, що слава Богу, хоч сам живий вернувся. Та й побилися вони об заклад. І ось прийшов він е, додому і почав жінці ось це все розповідати. Обміняв він, наприклад, на корову. Це ще краще, буде у нас молоко. І ось далі щось там, гуску, півня. Так, про півня. О, це ще краще, півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. А він і каже, що з півня обміняв на калиточку. І це добре, будемо. Де хто заробить, чи він, чи я в калиточку складати. Потім ось розказав далі, яка історія трапилася, і жінка відповіла: ну що ж, слава Богу, що хоч сам живий вернувся. Нічого робити чумакам, віддали чоловікові дванадцятеро возів з батіжками. І ось завдяки мудрості, ось розміреності жінки, яка ось не сварилася, не ображалася, вони стали багатими. Тому ми можемо підмітити ось що. Наш ось український народ був справді мудрим, і він зобразив жінку різнобічно. Він допоміг їй стати кращою, підмітив усі негативні риси, які в ній були, і підмітив також позитивні риси, до чого потрібно прагнути, щось за хорошою жінкою і в сім'ї лад, і оцей ось розум жінки приводить до того, що родина стає Заможною. Це ось досить цікавий погляд, як на мене. І, можливо, тема була б для окремого відео, але ось я це все вмістила в оце відео. Лишаємо свої коментарі, які ось у вас враження від цього відео, і, можливо, маєте чимось поділитися, якісь ось власні думки виникли у вас з цього приводу. З вами була Аліна Конотоп. До речі, ось підписуйтесь на канал і зустрінемося у нових відео.